«Зелена миля» – роман відомого американського письменника Стівена Кінга, написаний в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. У в'язниці «Холодна гора» блок смертників називають «зеленою милею». Там бачили різних ув'язнених, але одного разу до милі привозять Джона Кофі, величезного темношкірого, який ніби скоїв страшний злочин, жорстоко вбив двох маленьких дівчаток. І ось головному герою Полу та іншим співробітникам блоку належить дізнатися, що не все може бути таким, як здається. Трапляється, що той, хто за ґратами, може бути кращим того, хто зовні. А смерть може стати бажаним порятунком від важкого тягаря життя. Я вкрай уже стомився від болю, що чую і відчуваю, начальнику. Я стомився від того, що весь час у дорозі, самотній, як вільшанка в дощ. Нема в мене друга, з ким іти разом, щоб казав мені, звідкиля чи куди ми йдемо і нащо. Я стомився від того, що люди злостиві одне до одного. У мене в голові як бите скло. Я стомився від усіх тих разів, коли хотів помогти й не міг. Я стомився від пітьми, але найгірше – то біль. Забагато його. Якби я міг усе скінчити, я б скінчив, але я не можу.